Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Всі ми є тепер у часі Великого посту. Ми згадуємо також, що в Великому пості є такий важливий елемент, як милостиня. Ну, деколи ми думаємо милостиня, дуже часто, здебільшого ми думаємо, що це от особливо в Україні хтось стоїть біля церкви і дати йому. В західному суспільстві також дуже часто хтось на світофорі, їдеш тут в Америці на світофорі, хтось підходить до тебе дати. Ми так собі думаємо, то є милостиня. Це є дуже звужене і мале розуміння милості. Милостиня, милість, корінь. Це комусь виявити милість, виявити любов. І милостиню ми можемо робити не лише грошима. Милостиню ми можемо робити речами. Милостиню ми можемо робити своєю увагою, часом. От комусь віддали свій час, це є милостиня. Милостиню ми можемо робити навіть молитвою, коли за когось молимося. Це також милость. Дуже часто ми думаємо собі, що хтось щось може особливе зробити. А що я зроблю? На що я впливаю? Кожен може щось зробити. Кожен може зробити якусь милостиню, щось доброго від того, що тобі дав Бог. Як тобі дав Бог більше, спитає більше. Бог дав більше, може зробити більше. Бог дав менше, ну, це твоє менше в твоїх очах менше, в очах Божих воно велике. Пригадуємо всі розповідь з Євангелія про Богу вдовицю, яка дала лише дві лепти. І Господь казав, що вона дала багато, найбільше. Тому складаємо свої дві лепти, так як та бідна вдовиця. Робім щось. Погляньмо навколо себе, скільки ми можемо зробити добра для людей, які навколо нас. Лише забажаємо цього. І тоді прийде смак творити добро, творити милостиню тим, чим дав мені Господь.